Привіт всім! Радий бачити вас біля ваших екранів. Це чудово, що ви сьогодні зібрались в ефірі «Гармонія» з її ведучим Олександр Шинкарук. Настає новий час. Хоча наступ цього часу готувався не один рік, навіть не два, навіть не десятиліття. Можливо, ви вже втомились чути цю фразу. Як наступають ці енергії? Адже сьогодні новий стан Землі, ви це чуєте. Сьогодні інший стан у вас всіх. Але ж ви виходите на вулицю, озираєтесь і не бачите цих змін довкола себе. Адже це тільки завіса, надзвичайно тонка завіса, яка віддаляє вас від істинного бачення, від істинного відчування, істинного розуміння того, що ж відбувається зараз. Ті сили, які називаються і відгукуються в вас як сили світла. Хтось називає їх біле братство, учительською системою, наставниками, вчителями, як вищі цивілізації, засновники. Вони раді вітати вас у своїх рядах, бо зараз ви переступаєте той поріг, який незримо віддаляє вас самих від себе істинних. Саме в цей час встановлюється і встановилася частина свідомості на тому рівні, який дозволяє відкрито, відверто вам сказати цю інформацію. Нас покидають страхи. Пішло багато вже програм з нашого життя. Кількість людей, які повернули свої очі до світла, свої душі до відкриттів своїх світ... свою свідомість до прийняття нових потенціалів, пропорційно збільшуючих в геометричній прогресії. Раніше цього не було. Кожному новому світлячку ми радіємо. Це були одинокі події до цього моменту. Але саме ці події дозволили побачити землю у тому сяйві, в якому земля втілює себе перед всім Всесвітом. Існує потужний зв'язок часів, існує потужний зв'язок енергії, є потужна система енергії зв'язку усієї свідомості Всесвіту. Все, що було за цей період. І цей зв'язок почав переходити в якість, яка дозволяє сьогодні мені, як ведучому передачі «Гармонії», від учительської системи, від ангелів, Анахарн, оголосити вам про те, що грань ми всі разом переступили.
Бо дуже в багатьох із вас тече те, що ми називаємо своїм земним, нашою земною енергією, нашим земним втіленням, наші земні аспекти. Я хочу, щоб ви відчули оцю урочистість цього моменту. Просто зараз, зробивши подих, закривши очі, відчули урочистість цього моменту. Побачили всіх тих, хто оточує вас, всіх ангелів-охоронців, всіх тих, хто стоїть поруч з вами, завжди з вами стояв. Тих, кого ви вважали дуже далекими друзями. А вони завжди були поруч з вами, в допомогу вам. Фактично, ви можете протягнути руку і дотягнутися до них від свідомості до свідомості, від душі до душі. І тільки малесенька, тонесенька плівка буття, яку ви приймаєте за істинний сенс свого життя, саме ця плівка буття відокремлює. Але вона ж настільки міцна, наскільки міцний мильний міхур. Він наче виблискує різнобарв'ям барв, але він не може відтягнути вашу, ваш прогрес вашого розуму, справжнього прогресу вашого бачення. Дорогі, огляніться довкола, побачте і почуйте те, про що я вам говорю. Повірте просто своїм серцем. Прибирайте завісу мильних бульбашок, які ви створюєте і утримуєте навколо себе, утримуючи тим самим звичні рамки, звичні шаблони. Підіть в глибину, в саму основу самого себе. Єднайтеся з тим, хто ви є, що ви є, що є ваша душа, що є ваш розум. Подивіться, наскільки глибше звучить, що є ваша душа і що є ваш розум. Порівняно з тим, хто я, людина. Єднайтеся саме з цим станом, і тоді всі перетворення, навіть геометричні прогресії, будуть збільшені. Сили, які нас підтримують і направляють, зроблять надзвичайно багато, щоб цей день відбувся, цей час відбувся в нашому житті. Бо попереду нас іще будуть і будуть дні, в які кожен із нас буде додавати щось нове, як відкриття у своєму особистому розумінні.
Залишайтесь в єднанні з вашими вищими аспектами. Адже вони завжди поруч. З вашою істинністю, закладені у вашій душі, з ясною свідомістю. Вас чекає чудовий місяць прекрасних відчуттів. Спочатку самих себе, потім простору довкола себе, пізнання цього всього, який побудований і вишукуваний для цього. Прийняття і подяка. Адже цей простір колись проєктували і будували ніхто інший, як ви. І вищі сили нас підтримували і допомагали зберегти ту казку, яка висловлювалася як мрія у ваших надіях, у наших надіях, в дорозі до світла, в шляху до... І от дякуйте себе за це. З'єднайтеся з собою, з тим, хто знаходиться поруч з вами, з вашим вищим я, з цим ангельським створінням, вашою складовою, вашим аспектом. Це буде прекрасний місяць відкриттів, пізнань і почуттів. Адже кращий дар, який ви можете зробити іншому, це ваше власне, власне щастя. Тому що коли ви відчуваєте радість, щастя або подяку, ви перебуваєте в повному потоці енергії, позитивної енергії джерел, вашого справжнього істинного «я». І коли ви перебуваєте в стані такого контакту, всі, хто перебуває в центрі вашої уваги, виграють від цієї уваги. Ваше щастя не залежить від того, що роблять інші. Воно залежить виключно від вашого власного вібраційного рівня, від ваших еманацій душі. А щастя інших не залежить від вас. Воно залежить лише від їхнього вібраційного рівня рівноваги. Тому що те, що будь-яка людина відчуває у будь-який момент, конкретний момент свого життя, говорить про те, яка, яка суміш вібрації і енергії, ваші почуття. Це простий, ясний і незмінний показчик вібраційного балансу між вашими бажаннями і тим, що виходить від вас в довколишній світ в формі вібрацій, запущеної з вашої позиції.
Отож, друзі, відчувайте, розумійте і бережіть себе. Усе найцінніше – зір, здоров'я, любов, свобода, саме життя ми отримуємо дарма. Дарма, так кажуть. І ми не вміємо насолоджуватись всім цим. Ми дуже стурбовані тим, що є вторинне. Нам потрібні гроші, гарний одяг, комусь слава. Завжди слухайте своє тіло. Слідуйте його імпульсам. Тіло зберігає знання, накопичене мільйонами років. Погляньте. Згадайте, як рухається кішка. Вона завжди розслаблена. Але кішка в будь-який момент може зібратися в пружину і стрибнути. Якщо ти включиш пам'ять тіла і почнеш рухатись природньо, то ти уникнеш багатьох хвороб, втоми і депресії. Ця ж спонтанність рухів може використовуватись, ну, скажімо, в сексі. Ви ж це любите поговорити. Секс – це мистецтво медитації в русі. Забути мистецтво. Багато сексуальних порушень відбувається через те, що люди не вміють рухатись у ліжку. Вони просто не дають собі рухатись так, як вони хочуть. І природний потік рухів виявляється пригніченим, скутий. Дозвольте рухам витікати одному з іншого. Дозвольте собі цю свободу. Не намагайтесь уявити собі наступний рух. Просто дозвольте їм відбуватись самим по собі. Нехай тіло рухається так, як воно хоче. А ти ж просто спостерігай за ними, як сторонній світ. Не втручайся. Не картай його. Спонтанна дія – ключ до сили. Непередбачувана поведінка межує з безумством, безумність. Але це є. Без розуміння того жити без вказівок розума. Тобто відчути життя без мотивації, може хтось запитати з наших глядачів. Так, це і є свобода. Свобода відразу, з самого початку, звичайно, живучи так, ти йдеш по лезу. Але непередбачувані дії роблять тебе невразливим. Ти стаєш невловимим, всюди сутній. Адже ситуації тебе поневолюють. Невразливість дозволяє тобі тримати двері свободи відчиненими. Ти звільняєшся від рабства, запрограмованості, графіку. Ця запрограмованість існує на двох рівнях – на енергетичному і соціальному. Суспільство вбиває в нас ці програми з самого дитинства, для того, щоб ми все життя діяли як частина соціального механізму. Воно робиться в цілях самозбереження.
Крім способу поведінки, в нас ще закладається страх, завдяки якому ці програми працюють. Страх надходити не так, як роблять усі. Дозволяє суспільству існувати як організму, живому. Позбудьтесь від цього страху. Зруйнуйте ці програми соціального впровадження, але ще важче зруйнувати генетичну підпорядкованість. Це система виживання. Тут задіяний інстинкт самозбереження і виживання. Це значить змінити свій генетичний код, оскільки можливість цих програм працювати дає страх, який є невід'ємною складовою життя, процесу виживання. Але якомусь витку еволюції він стає гальмом подальшого розвитку, а ми якраз на цьому витку зараз і знаходимося. Суспільство охороняє себе за допомогою різноманітних нав'язаних страхів. Від покарання до вигнання. Природа, з іншого боку, контролює наш страх страхом перед невідомим, щоб подолати цю обумовленість, або, іншими словами, розпрограмуватись, потрібно зробити дві речі. По-перше, усвідомити факт того, що ми з вами не вільні. Неможливо втекти з в'язниці, якщо ти не розумієш, де ти знаходишся. По-друге, необхідно якісно прийняти якісну модель дій непередбачуваної поведінки. Тому я маю на увазі стати непередбачуваним для інших або для самого себе. Це момент, напевно, якщо ти сам, сам навіть не знаєш, який твій буде наступний крок. Яким чином інші можуть про нього знати? Хтось може сказати, що це абсолютна маячня. Так, це є стан без розуму. Колись так і констатував один із моїх вчителів. Я вважаю і бажаю вам, щоб ви кожну хвилинку свого життя з радістю і з любов'ю насолоджувались перебуванням у цьому тілі, у цій ситуації і в цей час. Щасти вам, дорогі друзі! В ефірі була «Гармонія» і з вами я, Олександр Шинкарук. До нових зустрічей!